Вітаю вас, це Олексій Шевчук, спікер Національної асоціації адвокатів України. дев'ятнадцятого березня в Національній асоціації адвокатів України відбудеться презентація моніторингового звіту щодо роботи системи безоплатної правничої допомоги в Україні. Під час заходу голова Національної асоціації адвокатів України Лідія Ізовітова разом з заступником голови Національної асоціації адвокатів України Валентином Гвоздієм презентують модель нової системи безоплатної правничої допомоги. Ця модель розроблена спільно з головою Комітету з безоплатної правничої допомоги пані Оксаною Каденко. Нагадуємо, що безоплатна правнича допомога складається з двох рівнів – первинного та вторинного. Безоплатна правнича допомога – це допомога, яка гарантована кожному громадянину України. Ви можете як отримати адвоката для участі в судовому засіданні, так і отримати послугу з підготовки первинних документів, з якими ви звертаєтеся в державні органи України. Національна асоціація адвокатів України. Ми з вами, щоби захищати.